Вітаю! Продовжуємо огляд книг з макулатури. Нагадую, що будь-які книги з цих відео ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Сьогодні в нас доволі цікава підбірка, незвична. Нам здали книги з бібліотеки домашньої, батька, якого вже не один рік немає в живих. Відповідно, роблять ремонт, звільняють приміщення і вирішили здати книги в макулатуру. Але серед звичайних книг я знайшов деякі певні специфічні. Тобто там, де робили переплетення, ось цю обкладинку вручну. Я розділив це відео на дві частини. Ми розглянемо декілька категорій цих книг. Отже, перші – це книги, які видавались офіційно видавництвами, але я так розумію, що десь пошкодилась їхня обкладинка, зіпсувалась, і майстер чи власник бібліотеки, не знаю, чи він самостійно це робив, вирішив її зберегти, тобто зробити нову обкладинку. Ці обкладинки, напевно, тоді десь продавались, я навіть не знаю, як це відбувалося, як можна зробити таку обкладинку вручну. Но тут ми бачимо підрізання нерівні, тут якась проклейка. Ось тут видно, тако видається, що все рівно тут зрізано. Але коли відкриваємо текст, ми бачимо, що текст трошечки гуляє, то ширше, то ближче до краю. І це реальна книга видавництва «Веселка» українською мовою «Робін Гуд». Переклад з англійської, не знаю, в оригіналі вона була в твердій, в м'якій обкладинці, але тут зараз зробили палітурку її ось таку. Тут також ще одна книга «Забудь своє ім'я». Ось ми бачимо, що це видавництво політлітератури, Москва, 72 рік. Але обкладинка це не рідна її. Тобто зробили тверду обкладинку їй. Ось цій книзі. Це ось така одна категорія цих книг. Друга категорія – це у нас вирізки. Вирізки об'єднані, якось зібрані, чи по одній темі, чи, можливо, по якомусь розділу в журналах. І теж зроблені в таку підшивку, в тверду обкладинку. Перше, С. Высоцкий, «Наводнение». Тут ми бачимо, що це друк, тобто з якогось чи журнала, чи що він був, бо тут початок, перший розділ, але це вже 74-та сторінка. «Человек и закон», Висоцький. Йдемо далі, доходимо. Тут у нас далі це все він. І ось нова повість «Наводнение», теж Висоцький. І знов з 90-ї починається сторінка, тобто це з якогось журнала, де друкувався ці твори. Далі повість «Чудова быль», Борис Гусев. Тут же з 40-ї якоїсь сторінки. А, це журнал «Человек и закон», я так розумію, ось. В. Гусев.
Чудова быль, це продовження. Тобто хтось взяв такі вирізки, продовження. Вже новий автор. І з'єднав це все в одну книгу в твердій обкладинці. В ті трудные годы Єфімов. Я не знаю, чи ці автори видавались десь окремо, не в цьому журналі. Васильєв, Клочок газеты. Тут це все щось таке. Міліцейські якісь розповіді, я так розумію. Гюнтер Продль, главный психолог. Надеїн, Ошибка в объекте. А, ні, це Безуглов Анатолій. Ось і все. Ну, воно без закінчення, бо пише окончание следует. Именно цей ошибка в объекте. Ось такі книжечки. Возвращение блудной дочери Жоржи Амаду. Цей автор нам попадався в книгах, але це теж з якогось журнала, де його друкували. Ми бачимо, тут підрізано, коли ми дивимося, тут ніби не рівно, але з торца абсолютно рівне підрізання сторінок. Бачите, все чітко, якісно зроблено. Але початок бачимо 115 сторінка, бо це була якась сторінка журналу, типу літературного. 17. Ось, закінчилось. Це вже в наступному номері. Ага, начало смотреть 7-8 номер, продовження. Але що за назва журналу? Не можу я побачити. Начало 7, 8, це 10. Ось так і зібрали всю книгу. Ось так. Армія без погон. Ляленков. Також з якогось журналу це взято. Ось. Тому цікаво дізнатися, чи виходили ці твори окремою книгою, чи це єдиний їхній друк в журналах цих, які вже зроблені в тверду, гарну книгу. Факультет ненужных вещей. Домбровский.
Ага, ось, це «Новый мир» журнал. Тобто літературні журнали, які в нас також є. Ми їх оглядали, але, на жаль, до них ніхто ніякого інтересу не проявив. Але бачите, хтось знаходив там якісь цінні для себе романи і створював з них повноцінні книги. Ось так. Ну, тут зроблено дуже якісно. Напевно, якісніше, ніж деякі фабричні книги. Бо там, де були перероблені старі книги, то трошки нерівно підрізали. А тут все чітко. Кім, Отец лес. Журнальний варіант. Незрозуміло, тут же ми не бачимо, що це за видання. А тут починається з першої сторінки журнала. А, теж «Новый мир». Начало 4-5. Ось. Номер. Так. Ну, тут, напевно, не все воно. Отец лес. Далі йде у нас Незабудка. Сергій Залыгин. Далі у нас ще щось нове. Ось. Джварі Алфеєва. А, і розділяли ці романи оповідання ось такими вставками глянцевими, кольоровими. Далі Куприн, два рассказа. Далі Спасение погибших, Владимир Куприн знову. Лови момент, Сол Беллоу. Далі Наказание без преступления, Сергей Воронин. Є закладочка якась. Ну і все. А тут ми бачимо взагалі вставку з науки і жизни, я так розумію. Необычайные, но истинные приключения графа Федора Михайловича Батурліна.
Ось так. Далі є «Юность». Можливо, це назва журналу, з якого зроблені ці вирізки. Теж ми бачимо повноцінна, великоформатна книга. Не знаю, чи я тут все прогляну, щоб не пропустити якогось, бо змісту немає. Могли б, в принципі, навіть від руки тут написати десь. Николай Леонов, «Выстрел в спину». «Юность», да, це такий журнал був, бачимо. Февраль, Михаил Шатров, Владлен Логинов. Продовження. Не знаю, чи я тут всіх знайду. Папоров, шахматист. Просіка, Шишкін. Домашний совет, Алексін. Дагестан, мой очаг. Ну, не знаю, чи комусь цікаві взагалі такі підшивки. Воно ніби круто, повноцінна книга. Дуже якісно зроблено, але чомусь шкода її викидати. Але не знаю, чи комусь підійде конкретно така збірка, яку автор собі робив. Не знаю. Можливо, когось зацікавить, пишіть. Розглянемо в якийсь варіант, компроміс, щоб якщо комусь це цікаво. Бачимо, навіть пронумерували перший, другий. Ну, дуже якісно зроблено. Тому шкода це, якщо лишиться без уваги, віддавати в переробку, тому що хтось, ну, потратив багато часу і праці. Так, другий випуск, не знаю, теж проглянути декілька, що тут є. Два рассказа о чудесном Мориц. Якийсь комікс є. Галки Галкіної. Ось такого типу. Це вже пам'ять «Хліб Любов» Віталій Коротіч. Це теж, я так розумію, з якогось журналу. Не скажу. Один тут роман, декілька. Ось так. На цьому все. Думаю, цікаво, рідкісні речі знайшлись. Вони великі, багато важать. І займають багато місця. Але хотілося б, щоб знайшли вони якогось нового власника, хто цю роботу всю оцінить. Дякую за увагу. Продовжимо такі ж знахідки в наступному відео.